Регіональна підтримка доступу до лікування пацієнта з розсіяним склерозом. Місто Івано-Франківськ.
10 років я узнавав по лікарях, що зі мною таке. Десь трошки пробіжусь, мене хитати десь починало, я не знав від чого. В 26 років мені поставили діагноз розсіяний склероз, цереброспінальна форма. Вже дійшло до того, що я вже ледве ходив взагалі. А коли загострення бували, руки трусились, розмова, очі бігали. Я отак міг сидіти, головою махати, настроюватися. І йшло далі, далі і далі. Все до того, що, можливо, і в подальшому їздив би на колясці.
Чи можна оцінити, чого варта змога самостійно випити каву у кав'ярні, пройтися вулицею рідного міста? Вона безцінна, як і сама вартість життя.
А зараз, коли лікуюсь, це взагалі навіть не передати, наскільки краще себе став почувати.
Пацієнти з розсіяним склерозом мають два типи перебігу – ремітуючий, рецидивуючий та прогресуючий. Саме для пацієнтів з первинно прогресуючим перебігом потрібні ці препарати, в зв'язку з тим, що їхня інвалідизація може призупинитись.
Препарати по даному захворюванню є надзвичайно дорогі. Це проблема для пацієнтів, особливо у фінансовому навантаженні на їхній бюджет. І, відповідно, не всі мають можливість їх купити.
3 роки тому я хотів, чесно говоря, назбирати для початку повністю на всі курси, щоб потім вже не збирати, а бути готовим. Але я не соображав тоді ще, що хвороба так швидко розвивається.
Це є пацієнти молодого віку, які швидко інвалідизуються без правильного лікування.
Дуже зле. Мені тільки ставало гірше, гірше і гірше.
Лікар, лікарня, ліки, лікування. Неймовірне щастя, коли з цього переліку слів не випадає жодного. Коли лікарі тішаться результатами своєї роботи. Коли їх досвід перетворюється на відновлене життя. Коли держава не залишається осторонь.
Міністерство охорони здоров'я забезпечує фінансування, проводить закупівлю медикаментів, але хочу звернути увагу, що все рівно це є не в тій достатній кількості, яку потребує загалом населення України.
Багато пацієнтів є, які самостійно купляють препарати.
Збирав кошти і купляв. 2 роки я вже лікуюсь.
Було внесено до обласної програми здоров'я Прикарпаття зміни по розсіяному склерозу для закупівлі даних препаратів.
Не кожна область виділяє кошти. Наша область, слава Богу, потрошку, небагато, але потрошку виділяє кошти.
На цей рік має бути забезпечення для 8 пацієнтів, але ми знаємо, що цих пацієнтів є набагато більше, це є 20% від всіх наших пацієнтів з розсіяним склерозом. І будемо працювати, звичайно, щоб всі пацієнти мали можливість отримати цю терапію.
На 23 рік спрямовано 1 мільйон 200 тисяч гривень. Тобто це дозволить пацієнтам, тим, яким надважливо використовувати даний препарат, буде закуплено за кошти обласного бюджету. Пацієнти будуть використовувати для лікування даної недуги.
Основне завдання наше – це щоб наші пацієнти мали 100% забезпечення за державні кошти лікування.
Був би щиро вдячний, якщо б у мене вийшло безкоштовне лікування.
Коли кожен важливий та потрібний – це і є майбутнє. Майбутнє суспільства, майбутнє країни.
На базі обласної клінічної лікарні Івано-Франківської обласної ради функціонує неврологічне відділення, де якраз працюють спеціалісти висококваліфіковані.
У нас є команда лікарів, яка спеціалізується, яка розвивається в напрямку розсіяного склерозу. 13 лікарів неврологічного профілю, це є 4 кандидатів медичних наук, 5 лікарів вищої категорії. В зв'язку з тим, що велика кількість пацієнтів була із розсіяним склерозом, створили в структурі неврологічного відділення Центр розсіяного склерозу.
Я, як директор департаменту охорони здоров'я, пишаюся тим, що в нашій області функціонує таке відділення з такими хорошими спеціалістами.
Ми за минулий рік виписали 780 пацієнтів з розсіяним склерозом. Ефективність від лікування ми бачимо, підбір превентивної терапії бачимо, і пацієнти виходять від нас щасливими та усміхненими.
І заради цього варто працювати єдиною командою.